Ви знаєте, напевно, на землі немає здорових людей, правда? Ну, напевно, нема таких, щоб щось не боліло в людини, правда? Щоб щось, там якась хвороба не була. Сідайте. Сідайте. І таке питання, звідки беруться хвороби, як ви думаєте?
От нас самих.
О, хто сказав від гріха? То ви сказали, о, це правильно.
Новомания.
Від нас, хто, хто ще сказав від нас? Ви сказали, так? Дивіться, деколи люди кажуть, що Бог дає хрест людині, так? Дивіться, Бог дав свого сина, щоб відкупити нас від гріха, понести наші хвороби на хрест і дати нам свободу. А ми, люди, умудряємося казати, що Бог посилає якийсь хрест. Ви знаєте, нема іншого хреста, як той, який поставив Ісус на Голгофі. Дивіться, наприклад, людина е, постійно бухає, портить своє здоров'я, правда? І скаже, Бог мені такий хрест дав. То що, Бог їй дав рюмку, налив, сказав, напий, та? Чи дав їй цигарку, та? Люди страждають сьогодні там раком легенів, там, ну, багато чим хворіють. І Бог став, ну, на, кури. Ні, правда? Тому ми розуміємо, що ми самі, самі винуваті в тому, що ми хворі, що в нас якісь є проблеми, ми деколи самі залазимо в проблеми, там ми знаємо, що туди не можна лізти, там написано двісті двадцять вб'є. Але ми такі, ну, люди, ми кажемо, нічого нам не станеться. Я мудріший за то, там, що написано, і ми ліземо, пхаємо руки. І що стається? І нас вбиває. Знаєте, багатьом людям казали, не ходи, там, наприклад, на Київщині, не ходи в ліс, там міни. Люди пішли і нема. Пішли на гриби. Є можна, а не можна. Є не можна. Тому, знаєте, ми винуваті в тому, що, що, які в нас проблеми є. Але Бог є відповідь на наші проблеми. Він дає нам вихід. Якщо ми слухаємо, якщо ми шукаємо, якщо ми молимося до Нього, кажемо, Господи, допоможи мені, спаси мене, Він дасть відповідь однозначно. Однозначно. Він не є паличка-виручалочка, бо люди деколи в складні обставини попадають. Боже, поможи, Бог помагає, а потім що люди Бога забувають, правда? Кажуть, о, мені так повезло. Я такий фартовий, так кажуть. Бог є Богом чудес. Бог є той, хто любить. І Він хоче мати з нами відносини, щоб ми молилися кожен день. Знаєте, ми, ну, коли діти в домі живуть, вони ж з батьками не, не, не спілкуються раз в місяць.
А вони кожен день щось приходять до батьків, питають, тато, мама, щось питають, правда, навіть ми вже дорослі, в кого є батьки, то ми все рівно ще можемо дзвонити і питатися щось батьків, правда? Бог є наш батько, люблячий.
Нет,
І Він віддав свого сина за нас на хрест. І дивіться, я хочу одну е, таку е, подію зачитати. Це є воскресіння сина Наїнської вдови. Хто, хто читав, той знає. Е, сьомий розділ від Луки з одинадцятого вірша. І сталося, наступного дня він пішов у місто, яке називається Наїн. І з ним йшли учні його, і багато народу. Коли ж він наблизився до міських воріт, виносили померлого, єдиного сина в матері, котра була вдовою, і багато людей йшли з міста з нею. Уявляйте собі, йде похоронна процесія. Несуть тіло, ідуть люди, плачуть, несуть проце, ну, покійника. І коли Господь побачив її, то змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І він підійшов і доторкнувся до одра, ті, що несли, зупинилися. А він сказав: юначе, кажу тобі, встань. Мертвий підвівся, сів і почав говорити. А Ісус віддав його матері. Страх обняв усіх, і вони славили Бога, кажучи, великий пророк з'явився між нами. І Бог зглянувся над народом своїм. І чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї та по всій тій околиці. Уявляєте собі взагалі подія? Я думаю, що ми всі були на, на, на похованні, правда? Ми бачили, як люди помирають. І здається, все, кінець. Все зараз віднесуть, як в нас закопають, бо, наприклад, там то в Ізраїлі там і в інших країнах то кладуть в печери, привалюють камінням, і там, ну, такі як гробниці. Ну і в нас теж є гробниці. Уявіть собі оцю всю процесію, яка йде, все, там надії немає ні на що. Просто віддати, як то кажуть, порох до пороху і все. І знаєте, це все закінчилось тоді, оця безнадія, коли на зустріч цій процесії вийшов Ісус Христос з учнями. Ви знаєте, так само ми в своєму житті десь можемо поховати якісь мрії, поховати якісь надії, сказати, все, я вже таким помру, мені вже нічого не світить, я вже нічого не зможу, я такий, не, як то там кажуть, не, невдачник, та? Я вже нічого не зможу. Ви знаєте, і диявол, від якого походять хвороби і гріх, він хоче, щоб ми отак, знаєте, поховали все. Себе самих закопали. Свої мрії, свої бажання, все, щоб ми просто закопали і поставили великий камінь, привалили. І щоб наше життя закінчилося. Я вам скажу, багато людей сьогодні ходить в такому стані, коли вони вже поставили на собі хрест і сказали все. І потрошки, потрошки вмирають.
Ви знаєте, але є Бог, який приходить в життя і каже тобі, кажу, встань. Каже до наших мрій, каже до, до того, щоб ми були зцілені, коли ми кажемо, все, ця хвороба невиліковна. Ви знаєте, Бог хоче бачити нашу віру. Чи ми віримо Йому? Ви знаєте, ми поклоняємося, кажемо, Господи, я вірю Тобі, Боже, але коли приходиться до справи, насправді до справи, повірити, приходять сумніви. І дивіться, він каже, не плач. Перше, що він каже, не плач. Ви знаєте, деколи треба зупинитися і перестати оплакувати себе. Бо ми ще себе не поховали, так? Ми ще живі, а ми деколи оплакуємо себе, чи не так? Ми деколи просто оплакуємо себе і кажемо, все, я все, я все втратив, все, вже нічого не поміняєш. Ми себе оплакуємо. Перше, що треба зробити, перестати це робити. Перестати. І дати місце Богу. Сказати, Господь, я хочу, щоб ти прийшов в моє життя, щоб ти змінив ситуацію. І сказати, це тільки можеш ти. Ми самі не можемо. Ми самі намагалися багато разів. Ми самі не можемо. І дивіться, що він каже. Уявіть собі, тобто, ну, це таке, якби труну несли, да? Труну несуть. Зупиніться, каже. І до, до юнака каже, тобі кажу, встань. Уявляєте собі, мертвий встає. Воскресіння – це є реальні речі. Сьогодні, в наш час, мертві воскресають. Бог не змінився. Бог той самий, який вчора, сьогодні і навіки Він той самий залишається. Так каже Святе Писання.
Духов, духовно воскресает.
І не духовно, і фізично. І фізично люди встають, друзі. І Бог зціляє людей. Люди сьогодні отримують зцілення. Душі, серця. Тому що, знаєте, фізичне поранення, воно ніщо в порівнянні з тим, які рани є в людини в серці, в розумі і в душі. Повірте, може бути людина з вигляду здорова, класна, така, знаєте, деколи навіть посміхається, а всередині просто біль. Біль, нестерпна біль. І це тільки може зробити Господь. Він може зцілити. Він повний Бог чудес, і Він хоче, щоб ми приймали ці чудеса в своє життя. Щоб ми були відкриті для Його чудес. Щоб ми вірили в те, що Він може зробити. Інакше, знаєте, ми просто, як то кажуть, принижуємо Його. Принижуємо Бога Всемогутнього. І дивіться, що Він каже. Юначе, кажу тобі, встань. Гляньте собі, йде похоронна процесія, вони вже собі розпланували, да, як у нас там на поминки піти, там то, там це, там, знаєте, все так гарно. Пом'янули і розійшлися. А тут все, всі плани ламаються. Всі плани ламаються, мертвий встає, мертвий воскресає. Радість приходить.
Це може зробити тільки Господь. І він каже, мертвий підвівся, сів і почав говорити. І Ісус віддав його матері. Я вам скажу, напевно, матір була дуже здивована. Знаєте, це ну, стан е, від безнадії до Воскресіння. Це просто, уявляєте собі, це буквально якийсь момент і все змінилося. Отак приходить Бог і міняє все в нашому житті, коли ми відкриваємося перед Ним. Знаєте, так само я колись прийшов до Нього, коли так само я себе вже ховав у молодому віці, в двадцять чотири роки, я себе ховав, я багато філософів начитався, я казав, все, життя не має сенсу, все, ну, нічого, все, ну, для чого жити взагалі? І знаєте, коли вже десь був на такій грані, коли вже просто відчував, що, знаєте, як зриває просто дах, я просто покликав, кажу, Господи, якщо ти є, прийди в моє життя, допоможи мені, тому що я просто, я не можу. І прийшов Господь і змінив моє життя. Зцілив мене, була в мене хвороба. Знаєте, Бог може все зробити. Він хоче тільки, щоб ми зробили до нього крок віри. Просто хоча б намагалися повірити йому. А Він той, хто чинить чудеса. Тому вірте, друзі, вірте. Навіть коли всі обставини кажуть, ні, нема чому вірити, нема підстави, щоб вірити. Є одна підстава. Ісус Христос. Є одна підстава. Жертва Ісуса Христа, любов Ісуса Христа до нас. Тому не сумуйте. Радійте, тому що ми живі. Ми ще на цій землі, ми ще в дорозі. І знаєте, в один момент все може змінитися і стати ще краще, ніж ми думаємо і малюємо собі в своєму розумі. І нехай нас Бог усіх благословить. Ми вас <clears throat> любимо всіх. Ви прекрасні. Насправді, знаєте, ми, ми ніколи нікого не ділимо і ну, не займалися цими речами. Ми допомагаємо людям, тому що Бог цього бажає. Тому що Бог любить нас і любить кожного. І нехай нас Бог всіх благословить. Давайте ми піднімемося і помолимося. Батько, я дякую Тобі за кожного, хто є тут присутній. Благослови, Батько, кожного, і старшу людину, і молодих людей, Господь, благослови. Благослови, Боже, тих, хто втратив, хто втратив матеріальне, хто втратив, Боже, рідних своїх. Боже, я знаю, що Ти Бог втішитель, що Ти Господь, який потішаєш наші серця, утираєш наші сльози, бо Ти, Господи, знаєш, що таке біль. Ти поніс на хрест, Господь, наші гріхи і провини, безневинний, який не був ні в чому, ні, нікому винен, Господь. Ти пішов на хрест, Тебе бичували, Тебе били, Господи, в Тебе плювали, але Ти це зробив заради нас. І ми дякуємо Тобі щиро за це. Дякуємо Тобі за Твою жертву. Давайте ми разом помолимося. Я вірю, Боже, в Твої чудеса.
Я вірю, що ти цілитель. Я вірю, що ти зціляєш мою душу,
Я вірю, що ти зціляєш мою душу, моє серце.
моє серце. Бо ти любиш мене.
Бо ти любиш мене.
І ти доказав свою любов на хресті.
І доказав свою любов на хресті.
Я віддаюсь в твої руки.
Я віддаюсь в твої руки.
Ти мій батько.
Ти мій батько.
Ти знаєш всю мою біль.
Ти знаєш всю мою біль.
Ти знаєш моє серце.
Ти знаєш моє серце.
Ти бачиш мої сльози.
Ти бачиш мої сльози.
І ніхто мене не зрозуміє так, як ти.
Ніхто мене не зрозуміє так, як ти.
Тому моя надія на тебе.
Тому моя надія на тебе.
І я вірю в чудеса.
І я вірю в чудеса.
Зміни моє життя.
Зміни моє життя.
Зціли мене. В ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я
Амінь.
Амінь.